В студії у нас є координатори цього проекту Анастасія Розлуцька та Ярина Чорногуз. Добрий вечір вам. Ну і крім того, із нами тут на екрані присутній ще один персонаж Кіт Інжир, який веде власний кулінарний блог, який більш за все любить книжки. Ось такий комікс-персонаж. Його авторка Олена Павлова дозволила нам його долучити до розмови. От це, це, це такий ще один, я так розумію, піар-хід для того, щоб популяризувати, власне, вашу акцію. Хотіла би запитати у вас перше, скільки людей взагалі долучилося до неї і які труднощі перші в них виникають при вивченні мови?
Наразі на нашому сайті зареєструвалося понад п'ять тисяч сто людей. Усі вже марафонці виконали чотири завдання, тобто наразі вони виконують останнє четверте, останнє на цьому тижні, четверте завдання про літературу. Е, найбільше люди скаржаться на те, що немає середовища часто в них, тобто вони зараз будуть об'єднуватися в окремих містах групи і робити такі ж самі зустрічі, як ми робили сьогодні. Багато хто каже, що ем, суржик заважає, тобто вони переходять на українську і одразу вживають якісь неправильні слова, і їх це лякає, вони, їм простіше зробити крок назад і перейти на російську. Ось, і ми тому в нашій кампанії дуже закликаємо, що не варто боятися, що потрібно бути сміливим, що ми всі робимо помилки і все нормально, треба не боятися і переходити на українську.
двадцять п'ять днів вистачить для того, щоб звикнути і потім так ухвалити таке зважене рішення, що все, я відтепер переходжу на українську?
Ну, як кажуть, що двадцять п'ять днів достатньо для того, щоб випрацювалась певна звичка. Але чи достатньо для опанування мови? Я думаю, що недостатньо, тому що, ну, найважче вивчити все ж таки рідну мову. А якщо ця мова є українська, то, звісно, її потрібно вчити все життя. Для іноземної, як кажуть фахівці, потрібно там півроку, дехто каже шість років, ну, не важить. Але попри те, якщо люди наважились прийти на МовоМарафон, це така динамічна акція, і вони для себе вирішили, що вони двадцять п'ять днів розмовляють і підтримують і з одного боку і тиск, а як це в Житомирі відбувається, бо тому що наші слухачі безкоштовних курсів української мови беруть там і діляться своїми враженнями, то вони кажуть, почувають себе дещо інопланетянами, як вони пишуть. Але попри те, якщо людина приймає для себе рішення, що вона переходить на українську, то їй потрібно навчатися далі і далі і далі. Говорити неправильно, не боятися суржику, це все допустимо, але потім самому себе виправляти – це дуже правильно і дієво. І, зрештою, оточувати себе українським середовищем. Це музика, це книжки, це фільми, це театр.
От чи може людина е, зараз ще доєднатися до цієї акції, там стартувати від сьогодні, відраховувати двадцять п'ять днів, і от маю сайт ваш відкритий із завданнями.
Та, а...
Я так розумію, що будь-хто може, в принципі, починати і ці завдання виконувати з першого по четверте поки.
Так, ми будемо тримати реєстрацію аж до останнього двадцять п'ятого дня, тобто якщо людина захоче виконати лише одне завдання МовоМарафону, ми їй надамо таку змогу. Тобто ми сподіваємося, що люди ще будуть долучатися протягом вересня, бо влітку багато хто був у відпустках, а зараз ось якраз буде час долучитися і перейти на українську.
Ну, в принципі, так, хтось вперше, в першого вересня пішов до школи, хтось до університету, а хтось може от трохи онлайн освітою позайматися. Як взагалі виникла ідея?
Ну, очевидно, ідея виникла не у нас, <laughs> не в Києві вона народилася, що, ну, як на мене, дуже символічно, це Харків. В Харкові відбувся перший, перший мовомарафон. Світлана Охович тоді стала ініціатором, а тут ініціаторами стали громадська група, громадська ініціатива «Переходь на українську». Власне, Ярина є автором ідеї в Києві і долучила якби дружні громадські і волонтерські ініціативи, які долучилися, щоб організувати і провести цю акцію. Зокрема, це також і ми.
Кіт Інжир звідки з'явився в цій історії?
А, ой, я особисто захоплена котом Інжиром і його авторкою, тому коли ми готували кампанію до МовоМарафону, я їй написала з проханням ось підтримати, чи вона згодна, щоб кіт Інжир висловився на тему МовоМарафону. Ось, власне, оці картинки намальовані для нашої акції. Ми надсилали Олені наші завдання, і вона от зі своїм баченням думала, що коту краще сказати. Окрім цих картинок є ще дві. На одній кіт Інжир каже про те, що е, картинка про е, Україн... посібник української мови для котів, так би мовити, це такий жарт. <laughs> Та, кіт Інжир жартував, що він, може, такий напише після МовоМарафону. Та. Ну, ось, таким чином.
А ще хотіла у вас запитати е, з приводу того, хто ще підтримує акцію, відомі українці, можливо, там хтось, хто може стати особистим прикладом е, для того, щоб всі переходили на українську.
Так, ми також, готуючи акцію, робили соціальний ролик, де записали відомих людей, які самі переходили на українську. Вони спершу були російськомовні, потім перейшли. Серед них, зокрема, Ната Жижченко, Геннадій Афанасьєв, Юрій Макаров, Анастасія Рінгіс, Міхаель Мозер.
Прія Блесінг, тобто серед них двоє людей, які взагалі з нуля вчили українську вже досить, досить у свідомому віці, як Міхаель Мозер, який вивчив її в двадцять років, або Брія Блесінг, яка в дванадцять років вивчила її, зараз є співачкою і співає пісні цією мовою. Тобто Наталя Жижченко сказала, що вона перейде повністю на українську мову після мовомарафону. Ось у неї було таке бажання. Тобто також нашу акцію підтримує, підтримали різні компанії, зокрема Data Group, телекомунікаційна компанія, їхній персонал долучився до нашої акції і на честь початку мовомарафону перевели свій сайт і свою сторінку на українську мову.
Який є у вас план максимум, щоб там тисячі людей е, заговорило українською після мовомарафону, чи, можливо, десять тисяч, чи більше?
А, План максимум, щоб вся Україна знала українську мову і могла її вживати а, невимушено у будь-яких сферах життя. Не тільки в приватному, а й в навчанні, на вулиці, в ресторані і так далі. А виховати, навіть не виховати, а якийсь народити толерантний підхід один до одного, а, а не цькувальний підхід, як зараз існує дуже часто. Я там в ресторані звертаюся українською, мені відповідають російською. Ну, чи навпаки, так? Ем, хочеться це перевести в більш в русло порозуміння і щоб українська мова викликала, не, не виникала не лише на політичному підґрунті, а щоб викликала усмішку і нею послуговувалася молодь у своїх звичних щоденних розвагах на дискотеці, на вулиці, бо тому що ну, в Києві насправді важко знайти десь дискотеку, де спілкувалися, діджей говорив українською, чи, наприклад, те ж саме сходити зранку на фітнес, щоб тренер також розмовляв українською. Цього, на жаль, немає, а хотілося би, бо український споживач хоче до себе також уваги. І цього споживача все більше і більше. Я трошки похвалюся, бо у нас зараз стартував набір на безкоштовні курси української мови, і лише за тиждень ми в Києві вже набрали, записалось до нас понад п'ятсот людей. Отже, я можу лише констатувати те, що попит зростає, і, відповідно, хочеться, щоб була і зворотня реакція.
Та, ну, також метою нашого цього проекту було показати, що українською мовою є дуже багато якісного контенту, насправді. Тобто всі зараз канали, і ну, багато, принаймні, скажімо так, каналів скаржаться на те, що вони не крутять українські серіали, українські фільми, українську музику, як то радіо, через те, що немає музики, немає фільмів, ну це все міфи, насправді. Тобто вона є, і є дуже багато і української літератури, і музики, і фільмів, і всі, і всі наші завдання, які ми надсилаємо мовомарафонцям, вони містять у собі підбірки і класної літератури, і фільмів, і всього, щоб люди знайомилися і знали, що ось наше сучасне, його варто підтримувати, що українська культура, вона не існувала в дев'ятнадцятому і двадцятому сторіччі, вона існує в двадцять першому, і вона може приносити задоволення, так.
Розвивається.
Анастасія, Ярино, дякую вам за цю розмову і за цю ініціативу.